Черги, черги, черги. Черга на атракціон в парку атракціонів. Ну, це ще зрозуміло. Черга за тістечками в кафе, черга в магазин преміум сегменту, черга зі стільчиками, щоб було зручніше сидіти чи стояти. А зараз про все це детальніше. Японці дуже люблять стояти в черзі. Так, вони можуть чекати в черзі 2 години, щоб покататися на популярному атракціоні в Діснейленді. Ось це черга на новий атракціон, присвячений Гаррі Поттеру, в тематичному парку Universal Studios. Ці люди стоять в черзі 120 хвилин. Зверніть увагу, всі посміхаються, розмовляють, фліртують і взагалі не нервуються. Ну, з атракціонами ще все зрозуміло. Але як можна стояти в черзі годину, щоб спробувати смачний рамен, чи тістечко мочі незвичної форми, або годинна черга, щоб купити сумочку Ерме? Це дійсно важко зрозуміти, але це японська реальність. Інколи здається, що японцям навіть подобається стояти в чергах. У них добре виходить формувати черги, і вони ніколи не намагаються якимось чином пройти швидше. Для нас, людей, які хоча б однією ногою побували у 80-х або 90-х роках, добре відомо, що таке черги. Це сварки, поштовхи один одного і відсутність гарантії того, що товар все ж таки вам дістанеться. В Японії черги – це не ознака дефіциту, а це своєрідний знак якості. За слухами, нові кафе та ресторани навіть винаймають спеціальних людей, які стоять в черзі, формують попит і таким чином популяризують заклад. Цей трюк використовується навіть в друкованій рекламі. Зокрема, на упаковках каппа рамену можна побачити намальовану чергу. Таким чином, виробник хоче нам сказати, що цей рамен популярний і його варто скуштувати. А ця черга веде не в кафе і навіть не на атракціон. Це черга японців. Зверніть увагу на те, як мало в цій черзі туристів, які чекають, щоби помолитися в одному з найбільших синтоїстських святилищ в Tokyo – святилищі Мейджі, яке було побудовано у 1920 році на честь імператора Мейджі та його дружини імператриці Сьокен.
А ось це черга в одну з місцевих кафешок на Гінзі. Таким чином, наявність черг для японця означає, що в кафе чи магазині продається щось таке особливе, за що варто постояти в черзі. Якщо, наприклад, поряд є два кафе з однаковим раменом чи тістечками, японці охоче встануть і будуть чекати саме там, де є черга. А ось в цьому кафе спеціально виставили стільчики, щоб очікуючим було зручніше. Насправді, такі черги дають відчуття порядку. А ще, за словами деяких японців, такі черги урівнюють суспільство, в якому на роботі і в повсякденному житті панує ієрархія і субординація. А в черзі за раменом, наприклад, можна зустріти всі верстви населення, які однаково спокійно і терпляче стоять в черзі. Ось ця черга, наприклад, також не за раменом. Вгадаєте, задля чого стоять ці люди протягом однієї години? Так, вони стоять, щоб зробити інстаграмну фотографію сакральних воріт у місті Хаконе. Це дуже інстаграмне місце. Але черга дійсно просувається дуже повільно, і це займає близько години, щоб зробити просто селфі. А ось це черга за новорічними та різдвяними снеками незвичної форми на різдвяному ринку на Роппонгі. А ось це навіть регульована черга, куди ж без поліцейських. Як ви думаєте, за чим стоять всі ці люди? Чого вони чекають? Так, вони просто чекають своєї черги сфотографувати ілюмінацію на Роппонгі в центрі Tokyo. Друзі, дякую за перегляд і до зустрічі!